Хо-хо-хо! Всім добрий день, чи добрий вечір, чи доброї ночі, хто там коли що дивиться. Коротше, у нас сьогодні така собі весела розпаковочка, посилка з TEMU. І тут що хочеться додати з самого початку, е, трошки треба камінням закидати нову пошту, тому що зі Львова у прекрасну область і чудовий район посилка їхала дев'ять годин, а в чудовому районі від е, першого відділення до поштомату, коротше, вона їхала аж теж цілих дев'ять годин. А від першого відділення до поштомату там буквально три кілометри. От така от логістика у нової пошти. Дуже дякую, нова пошта, але ми не про це. Робимо розпаковочку. Коротше, беремо, тако собі розриваємо і дивимося. Значить, так, чисто е, раді інтересу. Ми подивилися, там дуже сильно популярні на тему е, відеокамери спостереження. Тож це самий, така, самий такий дорогий е, товар з сьогоднішньої розпаковки. Ось вона камера, я так розумію, запакована в е, такої картонної коробочки. Значить, ми дивимося, що у нас тут є в цієї картонної коробочки. Ось такий от мішочок. Ну, я вам скажу, достатньо небезпечно вона запакована, тому що хто знає, як там грузчики ті всі працюють, як вони кидаються цими посилками. Тут просто обичний такий пакетик не протиударний, скажімо так. Ну, достаємо безпосередньо саму камеру. Що у нас сюди входить, дивимося. Бачимо цей мішочок, більш нічого немає. Є отакий кабель живлення мікро ю ес бі. А ось камера. Це, я так розумію, антени, Wi-Fi, щоб підключати, тому подібне.
Угу.
Е, так, ну що. Е, далі, переходимо далі, дивимося, що тут. А тут у нас інструкція, як завжди. От така от бумажка. І все. Все. Української мови немає. Ну, не обідно, бо і російської теж немає. То добре. Е, розберемося. Так, я бачу ку ар-код, скоріше всього, це посилання на е, застосунок Play Market. Так, ну, коротше. Далі, е, дивимось на саму камеру, що у нас тут є. Ага, ось у нас є тут е, кнопка Reset, скидувати налаштування, я так розумію. І під е, карту пам'яті є слот такий невеличкий. Це вже дуже добре, тому що Е, тому що е, будьте уважні, коли, якщо ви будете собі замовляти такі камери, щоб там е, був слот під е, карту пам'яті, тому що е, деякі камери, е, вони мають застосунок, але для того, щоб записувати відео, в тому застосунку потрібно купувати. Е, що там, облачне хранилище, скажімо так. А тут дуже класно, тому що тут є слот для карти пам'яті. І десь мала бути карта пам'яті, але можливо вона... Або, можливо, я неуважно читав коментарі. Ну добре, що по камері? Е, ну, така. Пластикова, нормальна, все крутиться. Крутиться? Нормально. Крутиться на триста шістдесят. Ні. Так, на триста шістдесят. На триста шістдесят крутиться і вверх, низ теж крутиться. Я боюсь, щоб не зламати цей привід. Тому так. Потім попробуємо, як вона працює. Значить, що? А, якщо ви поставите лайки і прокоментуєте, то в наступному відео розпаковку ми вкладемо відосик саме з цієї камери спостереження, щоб подивитися на якість зображення і взагалі е, на її характеристики як камери відеоспостереження. Е, ось так. Переходимо до наступного, е, до наступної речі, яку ми замовили, то ми хотіли подивитися, чи є взагалі сенс купувати щось із речей е, на TEMU. І тому, коротше, я заказав якісь отакі от речі. Коротше, <laughs> лосіни <laughs> жіночі, не собі, жінки, подарунок. Отакі вони, коротше, лосіни, тянуться. На дотик матеріал приємний. До речі, приємний матеріал, еластичні. І дивимося, що всередині. Там писалося, що вони дуже такі прям термо-термо, можна ходити в них мінус сорок градусів, але мені здається, що ні. Але на дотик приємні, такі достатньо, достатньо тоненькі і еластичні. Зараз глянемо, що у нас тут пишеться. дев'яносто два відсотки поліестер і вісім відсотків спандекс. Не зовсім я розуміюся в цих всіх інгредієнтах, але кому цікаво, той, кому цікаві речі з TEMU, той собі знає. Ну, що скажемо, таке годне, купувати можна. Добре, погнали далі.
Ну і е, також техніка така, е, щоб якщо, а побачимо, якщо на цих лосінах такі катишки будуть, знаєте, буває тако, дивишся сразу, коли воно нове, то таке гарне, а потім катишки такі. То ми, якщо вони з'являться, е, попро... і купили, коротше, таку машинку, щоб ці катишки убирати. Ось вона. Ну, коротше, видно, десь валялася остання в углу і знайшли, така коробка якась не, не, не дуже. Пакетик такий, теж якась інструкція. Для чого вона, я не розумію. Все, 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 все. Це не дуже. Добре, сам, сам пристрій виглядає ось таким чином. Тут захисна кришка. Ось, дивимось, викручується леза, пружинять. Достатньо вони не гострі, але це не важливо. Крутиться, крутиться. Так, закручуємо цю штучку. Закручуємо, і це ж захисний такий якийсь чохол. Ось, працює від батарейок пальчикових, таких великих. Дві штуки. Дві штуки. І кнопка вклю... ввімкнути, вимкнути. On-off. Таке ось воно. Дуже хитке таке, ну прям пластикове, але які, які гроші, такий товар. Тобто ми не будемо сильно тут. Для чого, не розумію. Для мікрофону? А, для динаміку. Може, він ще пісні мав співати. Якісь китайські. Ну добре, неважливо. Пу. Коротше, отака от штучка. Теж її би, звісно, перевірити, але, на жаль, зараз батарейок немає, тому в наступній розпаковці ми за ваш лайк і за ваш коментар, може, розкажемо, а якщо буде багато коментарів і лайків, то навіть і покажемо, як вона працює, і побачимо, настільки вона практична взагалі в застосуванні. І є честь, чи, і чи є сенс її купувати. Ось так, ось така ось е, розпаковочка сьогодні. Ну, можливо, не зовсім весела, але ставте лайк, підписуйтесь на канал. І ми будемо замовляти ще багато всяких різних товарів, якщо вам це цікаво. Все буде залежати від того, наскільки ви будете активні в коментарях і е, не забувайте про лайки, будь ласка. Вам це нічого не коштує, а для нас це дуже велика мотивація. Тому що не забувайте, наш канал молодий, ми ще ніяких грошей на ньому не заробляємо і витрачаємо свої власні кошти для того, щоб знімати ці відеоролики.
Лайк, підписка. З вами канал Весело.
Всіх з наступаючими праздниками. Пока.